У Марганецькій міській лікарні 2 квітня відбувся забір крові у марганчан. Вже не вперше до Марганецької громади приїхали працівники Дніпропетровської обласної станції переливання крові.
У нас гарна подія у місті, в нашій лікарні. До нас приїхала виїзна станція переливання крові з міста Дніпра. Вони у нас вже не перший раз. От, це дуже приємно, тому що у нас в місті залишилось багато донорів, які постійно здають кров. А в теперішній час це ну, дуже необхідно. Тому ми їх зустріли, і все йде своїм чином. Люди прийшли, їх багато, десь 50 чоловік. Тому я думаю, все буде добре і пройде.
Кожен перед початком здачі крові пройшов перевірку стану здоров'я.
Розкажіть, будь ласка, про причину, чому ви сьогодні завітали до лікарні.
Здати кров бойцям ЗСУ. Я пенсіонер. Останній раз здавав років 15 назад. Ну, якщо видалась така нагода допомогти нашим, хоч таким образом допомогти нашим воякам, я з радістю прийняв участь в цьому мероприятии.
Бо це моя людська і громадянська позиція.
Скажіть, будь ласка, чи вперше ви здаєте кров?
Ні, кров здаю втретє. Кров здавати взагалі важливо, тому що будь-яке донорство важливо, бо сьогодні, як мінімум, кров може знадобитись комусь, а завтра може знадобитись тобі.
Ну, чтобы военным сдать, которые в госпиталь попали, как-то, чтобы им было для лечения.
А чи вперше це?
Нет, уже раз, наверное, 20-25 сдал.
Я вважаю, що це наш прямий обов'язок, хоч таким чином допомогти нашим воїнам захищати нашу країну.
Чи хвилюєтесь?
Ну, так, трохи.
Як ви готувалися до того, щоб здати кров?
Ну, так як повинні готуватися, правильне харчування, невживання алкоголю, то так як пишуть по медицині.
Здаю кров вперше, хочу допомогти нашим воїнам.
Яка у вас група?
Перша позитивна.
Розкажіть, будь ласка, як ви готувалися до того, щоб сьогодні, чому взагалі такі думки прийшли? Ви вперше?
Чому такі думки прийшли? Бо нашу сім'ю теж горе коснулося, загинув брат. А як готувалася, не їла жирного, не вживала алкоголю. І думки, що хочу допомогти хлопцям.
Понад 50 жителів нашої громади проявили активну позицію і здали кров, аби врятувати чиєсь життя. Щира подяка кожному, хто залишився небайдужим на добрі справи.